Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Ви знали, що англійське because of і thanks to – це не просто два слова, а повноцінні граматичні конструкції, які необхідно знати, щоб розмовляти англійською природно. В українській мові ми часто кажемо «завдяки цьому», «поруч із ним», «замість чогось». А як сказати це англійською? Тут нам потрібні спеціальні фразові прийменники. Давайте розбиратися, що це таке. Фразові прийменники phrasal prepositions – це сталі вирази, які утворюються з двох або трьох слів, зазвичай прийменника та іншого слова або словосполучення, і функціонують як один прийменник. Вони часто використовуються, щоб уточнити значення чи зв'язки між словами. У англійській мові таких прийменників багато, але їх можна поділити на дві основні групи. Перша – двослівні фразові прийменники Two-word phrasal prepositions. Ці прийменники складаються з двох слів, найпростіші й часто використовувані. І друга група – трислівні фразові прийменники Three-word phrasal prepositions. Вони утворені з трьох слів, зазвичай мають структуру прийменник плюс іменник або прислівник і знов плюс прийменник. Більш складні, але також широко застосовуються. Фразових прийменників багато. Англійська мова постійно розвивається і залежно від контексту можуть з'являтися нові сталі вирази. Однак для практичних цілей у мовленні використовуються приблизно від 50 до 100 основних фразових прийменників, які найчастіше зустрічаються в повсякденному спілкуванні. В цьому відео ми розглянемо найбільш поширені фразові прийменники, що складаються з двох слів. Перший фразовий прийменник according to перекладається як згідно з, відповідно до. Приклади. Згідно з прогнозом погоди, завтра буде дощ. According to the weather forecast, it will rain tomorrow. Відповідно до правил, ви повинні носити шолом. According to the rules, you must wear a helmet. Because of перекладається як через. Рейс було затримано через погоду. The flight was delayed because of the weather. Due to перекладається як через, у зв'язку з. Вона пропустила захід через зайнятий графік. She missed the event due to her busy schedule. Офіс зачинено у зв'язку з ремонтними роботами. The office is closed due to renovation work. Owing to – через, завдяки. Через хворобу вона не змогла бути присутньою на зустрічі.
Owing to her illness, she couldn't attend the meeting. Якщо ви помітили, то останні три фразових прийменника мають однаковий переклад «через», але є нюанси у їхньому використанні. Due to зазвичай вживається після дієслова to be, що вказує на стан речей і має більш формальний відтінок. The meeting was postponed due to unforeseen circumstance. Зустріч було перенесено через непередбачувані обставини. Because of вільніше використовується в реченні, щоб пояснити, чому щось сталося, і може з'являтися в більш різноманітних конструкціях. We stayed inside because of the rain. Через дощ ми залишилися всередині. А owing to зазвичай стоїть на початку речення, хоча його можна використовувати і після дієслова to be. Використовується також в письмовій англійській. На початку речення: через сильний дощ матч скасували. Owing to the heavy rain, the match was cancelled. І після дієслова: рейс було затримано через технічні проблеми. The flight was delayed owing to technical problems. Чи взаємозамінні ці три фразових прийменника? Так, у багатьох випадках можна замінити одне на інше без втрати сенсу, але не завжди. Наприклад, у реченні «Вона пропустила захід через свій щільний графік», в цьому реченні всі три форми правильні й допустимі. Вибір залежить від формальності мови. Однак because of для цього речення звучить більш природно. Коли ж краще не замінювати одне на інше? У формальних текстах, наприклад, звітах чи документах, частіше використовують due to та owing to, бо воно звучить офіційніше. Через граматичну специфіку також не можна замінити due to на because of, наприклад, у такому реченні. Його успіх досягнутий завдяки наполегливій праці. His success is due to hard work. Це речення правильне, бо описує стан success. Неправильно буде казати His success is because of hard work, тому що це може звучати дивно, бо тут треба пояснити причину дії, а не описати стан. Також у більшості випадків owing to взаємозамінний із due to, але якщо owing to стоїть на початку речення, замінити його на due to може бути незручно. Наприклад, у реченні «Завдяки його зусиллям команда досягла успіху» owing to звучить більш природно. Owing to his efforts, the team succeeded.
Якщо due to стоїть після дієслова to be, то заміна працює краще. Наприклад, у реченні «Затримка сталася через технічні проблеми» можна використовувати обидва. The delay was due to technical problems. The delay was owing to technical problems. Якщо зробити висновок і сказати більш простими словами, то because of більш розмовний варіант, але не завжди його використання підходить після дієслова to be. А due to та owing to – формальні варіанти та часто взаємозамінні. Переходимо до наступного фразового прийменника out of – поза, з чогось, за межі. Цей прийменник часто використовується як у розмовній, так і формальній мові. Out of може позначати фізичний вихід із чогось, наприклад, out of the room. Вона вийшла з магазину з великою усмішкою. She came out of the shop with a big smile. Діти вибігли зі школи, щойно пролунав дзвінок. The children ran out of the school as soon as the bell rang. Часто цей фразовий прийменник використовується для позначення закінчення запасів, наприклад, out of milk. У мене закінчився цукор. Чи можеш позичити трохи? I'm out of sugar. Could you lend me some? Або таке речення. Принтер знову без чорнила. The printer is out of ink again. Також out of може використовуватися у переносному значенні, наприклад, причина чи мотив. Out of kindness – по доброті душевній. Наприклад, він допоміг їй з жалю. He helped her out of pity. Вказує на матеріал або стан. Ця сорочка зараз абсолютно вийшла з моди. The shirt is completely out of fashion now. Виражає співвідношення або пропорцію. Троє з п'яти людей віддають перевагу чаю над кавою. Three out of five people prefer tea over coffee. 9 із 10 стоматологів рекомендують цю зубну пасту. 9 out of 10 dentists recommend this toothpaste. Наступний фразовий прийменник instead of перекладається як замість. Давайте підемо пішки замість того, щоб брати таксі. Let's walk instead of taking a taxi. Він випив чай замість кави цього ранку. He drank tea instead of coffee this morning. Наступні два фразових прийменника схожі за перекладом, але вони не завжди є взаємозамінними, оскільки мають тонкі відмінності в значенні та вживанні.
Перший з них apart from перекладається як окрім, за винятком, не враховуючи. Використовується, щоб вказати на виключення або додати щось до вже сказаного. Apart from може означати крім як в сенсі додавання, так і виключення. Наприклад, окрім англійської, вона говорить французькою та іспанською. Apart from English, she speaks French and Spanish. Не враховуючи розміру, будинок ідеальний. Apart from its size, the house is perfect. Наступний фразовий прийменник except for теж перекладається як окрім, за винятком, але використовується виключно для виключення когось або чогось із загального правила. Тобто except for вказує лише на виняток, не додаючи нічого до загального списку. Наприклад, усі були присутні на зустрічі, окрім Майка. Everyone attended the meeting except for Mike. Три наступні фразові прийменника теж мають близький за значенням переклад. Давайте розглянемо кожний окремо. Next to – поруч із, біля. Вказує на дуже близьке фізичне розташування або розміщення. Наприклад, бібліотека знаходиться поруч із парком. The library is next to the park. Вона сиділа поруч зі мною на зустрічі. She sat next to me during the meeting. Особливість цього фразового прийменника те, що він може вживатися в переносному значенні, наприклад, таке речення. Майже неможливо. Next to impossible. Другий фразовий прийменник з таким же перекладом near to означає фізичну близькість між об'єктами, схоже до next to, але з меншою точністю. Кафе поруч із парком. The cafe is near to the park. Вони живуть поруч із залізничною станцією. They live near to the train station. Часто ви зустрінете використання near без to, і в сучасній англійській to часто опускають, особливо в неформальному мовленні. Наприклад, The school is near the hospital. Next to і near to можна замінювати, але next to точніше вказує на безпосереднє сусідство. The chair is next to the wall – це ближче, ніж the chair is near to the wall. Третій фразовий прийменник close to теж означає близькість, але може використовуватися як для фізичної, так і для емоційної чи абстрактної близькості. Це робить його трохи універсальнішим порівняно з іншими варіантами, такими як next to чи near to.
Використовується для опису розташування об'єкта поруч із чимось іншим. Наприклад, вона припаркувалась близько до входу. She parked close to the entrance. Також означає близькі стосунки або стан, який майже досягає певної межі чи рівня. Наприклад, проєкт майже завершено. The project is close to completion. Наступний фразовий прийменник along with – разом із означає, що щось або хтось супроводжує або йде разом із чимось або кимось. Наприклад, вона прийшла разом зі своїми друзями. She came along with her friends. Книжка йде в комплекті з безкоштовною закладкою. The book comes along with a free bookmark. Наступний far from – далеко від. Використовується для опису великої фізичної відстані між об'єктами. Наприклад, він живе далеко від центру міста. He lives far from the city center. Також використовується у переносному значенні, тоді цей фразовий прийменник може перекладатися як «зовсім не», «аж ніяк не». Використовується для підкреслення того, що щось є абсолютно протилежним до очікуваного чи припущеного. Наприклад, ситуація зовсім не ідеальна. The situation is far from ideal. Або таке речення – це далеко не легке завдання. This is far from being an easy task. Наступний ahead of перекладається як попереду когось або чогось, перед у прямому або переносному сенсі, наприклад, у фізичному просторі чи в часі. Наприклад, машина попереду нас рухається дуже повільно. The car ahead of us is moving very slowly. Може використовуватись у переносному значенні, тоді перекладається як перед кимось або чимось, або заздалегідь у значенні переваги чи пріоритету. Наприклад, вона завжди випереджає графік. She is always ahead of schedule. Нам потрібно планувати заздалегідь перед дедлайном. We need to plan ahead of the deadline. Opposite to перекладається як навпроти, коли йдеться про фізичне розташування об'єктів, а також у деяких випадках використовується для позначення протилежності ідей чи думок. Перший приклад розглянемо, коли щось розташовано фізично навпроти. Магазин знаходиться навпроти банку. The shop is opposite to the bank. Однак у британській англійській opposite частіше використовується без to для опису фізичного розташування.
І речення буде мати такий вигляд: The shop is opposite the bank. І ще один приклад використання цього фразового прийменника у переносному значенні. Її думка повністю протилежна моїй. Her opinion is completely opposite to mine. Наступний фразовий прийменник up to може перекладатися як до і позначати межу. Наприклад, ви можете привести до 5 гостей. You can bring up to 5 guests. Може перекладатися як залежить від і означає, що щось є чийсь вибір чи відповідальність. Наприклад, це залежить від тебе. It's up to you to decide. Може перекладатися як займатися чимось, наприклад, у реченні «Чим ти займаєшся?» What are you up to? Для позначення максимальної інтенсивності або можливості може перекладатися як настільки. Він не настільки готовий до цього завдання. He's not up to the task. Ще один фразовий прийменник as for перекладається як щодо, стосовно, що стосується і використовується, щоб звернути увагу на новий аспект теми або змінити напрямок розмови. Наприклад, щодо погоди, здається, сьогодні буде дощ. As for the weather, it seems like it will rain today. Що стосується мене, я віддаю перевагу каві, а не чаю. As for me, I prefer coffee over tea. As of має кілька значень і перекладів залежно від контексту. Може перекладатися як станом на, коли йдеться про дату чи час. Наприклад, станом на сьогодні у нас немає новин щодо проєкту. As of today, we have no updates on the project. Коли йдеться про дату чи подію, може перекладатися як починаючи з. Нові правила будуть застосовуватися, починаючи з наступного понеділка. The new rules will apply as of next Monday. Коли цей фразовий прийменник описує актуальний стан на конкретну дату, перекладається як на момент. На момент вчорашнього вечора ситуація залишалася невирішеною. As of last night, the situation was still unresolved. Також хочу зауважити, що as of дуже формальний вираз і часто використовується у письмовій мові, зокрема в юридичних офіційних документах або новинах. Наступний thanks to використовується для вираження подяки або причин для чогось, що сталося. Наприклад, завдяки моєму другові я знайшов свої ключі. Thanks to my friend I found my keys.
Contrary to означає всупереч або на відміну від. Він використовується для вираження контрасту між двома речами чи ідеями. Всупереч поширеній думці, коти не є незалежними тваринами. Contrary to popular belief, cats are not independent animals. Наступний right of перекладається як праворуч від. Наприклад, банк знаходиться праворуч від супермаркету. The bank is right of the supermarket. Ще один фразовий прийменник as regards може перекладатися як що стосується або щодо. Він використовується для введення теми або аспекту, до якого стосується подальша інформація. Наприклад, щодо зустрічі вона була відкладена на наступний тиждень. As regards the meeting, it has been postponed until next week. Щодо вашого питання, я дам вам відповідь завтра. As regards your question, I will give you an answer tomorrow. І останній в цьому відео фразовий прийменник, який розглянемо, relative to, перекладається як відносно, стосовно, порівняно з. Використовується для вираження залежності, порівняння або зв'язку між об'єктами. Наприклад, ціни на житло зросли порівняно з минулим роком. House prices have increased relative to last year. Щоб вивчити фразові прийменники, почніть із найуважніших because of, due to, instead of. Вчіть їх через приклади, використовуйте у власних реченнях, практикуйте з текстами та аудіо. Регулярна практика – ключ до успіху. На все добре і до нових відео!